Дизайн будинку в Підмосков'ї відрізняє лаконічна, якщо не сувора обстановка, монохромну колірну гамму доповнює аскетична меблі і мінімум декору, як і в будинку в Світлогір'ї. В цьому проєкті архітектору Олександрі Федорові вдалося створити інтер'єр поза часом і модою, який до того ж дихає радістю сімейного життя. Про вибір оздоблювальних матеріалів та зонування простору розповіла автор проєкту. Загальна інформація. Місце Підмосков'ї, метраж вісімсот п'ятдесят квадратних метрів, кімнати один два санузли, п'ять висота стель, три один метра, бюджет сто п'ятдесят мільйонів гривень. Олександра Федорова, архітектор. Чотири роки працювала в складі майстерні ЮБДСІТ на посаді провідного архітектора, а в дві тисячі четвертому році створила власне архітектурне бюро, яке займається проєктуванням житлових і громадських будівель, а також дизайном вілл на узбережжях. Замовники та побажання. Замовники – молода сучасна пара з двома синами-дошкільнятами. У хлопців власний бізнес. Вони займаються продажем косметичних засобів. Якщо в їх щільному робочому графіку з'являється вільний час, вони разом з дітьми відправляються в подорож. Будинок в Підмосков'ї – місце для життя, а не сезонного відпочинку. Тому нам належало створити затишне сімейне гніздечко, приховане від сторонніх очей. Дизайн інтер'єру повинен був відповідати естетиці мінімалізму, нейтральна колірна гамма, лаконічна меблі і мінімум декору. Планування. Будинок будувався за нашими кресленнями, тому планування було продумано грамотно і нічого переробляти не довелося. Простір першого поверху віддано під громадські кімнати, кухню, їдальню, вітальню і зону спа з басейном. Через них можна вийти на літню терасу з барбекю. Тут же передбачені окремі спальні для гостей і персоналу, на другому поверсі зона спалень для замовників, дитячої та кабінету. Також ми облаштували невелику пральню і зробили в торці будинку окремий вхід в гараж. На цокольному поверсі є ігрова кімната з більярдом і баром, зона ігор для дітей, спортивний зал і кінотеатр. Оздоблення для обробки підлоги, стін першого поверху і санвузлів ми використовували керамограніт, що імітує натуральні поверхні, бетон і камінь. У спальнях другого поверху підлога і частково стіни облицьовані деревом. Для обробки кухні ми також вибрали дерево шоколадного відтінку, а фартух виконаний з витонченого чорного скла. Для масивного кухонного острова підійшов кварц товщиною один сантиметр. Хранене в кожній спальні є свої індивідуальні гардеробні кімнати, вони набагато зручніше, ніж шафи, і дозволяють не захаращувати простір речами. Також ми запроектували ніші в стінах для полиць.
Можна зберігати книги і приємні дрібниці, у загальних кімнатах системи зберігання не передбачені. Світло-світловий сценарій в будинку дозволяє зонувати простір і створювати певну атмосферу в кожному приміщенні. Вбудовані гіпсові світильники забезпечують кімнати рівномірним теплим світлом, але передбачено і більш камерне освітлення, за нього відповідають бра над барною стійкою, торшери і приліжкові лампи. Будинок оснащений системою управління інженерними комунікаціями, в тому числі і освітленням, тому будь-яку групу світильників можна запрограмувати на певну яскравість для тих чи інших зон. Колір. Колірна гамма фасадів будинку плавно перетікає в інтер'єр, в основному це поєднання холодного сірого і теплої охри. Так, для підлоги у вітальні ми вибрали практичний сталевий, а басейн і зона спа виконані в пісочних відтінках з вкрапленнями темного дерева і бетону. Монополію сірого в спальнях порушують урочистий білий і натуральні відтінки дерева. Наприклад, в кімнаті замовників радує око теплий колір горіха. Меблі. Всі меблі в будинку підкреслює мінімалістичний стиль інтер'єру і обрана з колекцій італійських брендів. Дивани у вітальні ми знайшли у компанії Flexform, журнальний стіл Матобрасі, а ліжко в спальні замовників – Молтені. Велика частина корпусних меблів буде зроблена на замовлення за нашими ескізами. Декор і текстиль – головна прикраса вітальні. Вбудований в стіну тристоронній газовий камін, він видно з усіх точок кімнати. Декор для спалень ми набуваємо в самому кінці, на відміну від дзеркал. Вони вибираються відразу. Наприклад, передпокій прикрашає дзеркало Цетелан Італія. Що стосується текстилю, то він грамотно підкреслює лаконічність інтер'єру. Це однотонні, матові штори, декоративні подушки і покривала для ліжок. Стиль. Ми оформили будинок в стилі затишного мінімалізму в сучасній його трактуванні. Тут багато повітря, мінімум меблів і декору, ми тільки створюємо основу і композицію, а сам замовник з часом доповнить простір деталями, створить в ньому певну атмосферу. Складнощі і терміни. Найскладніше набратися терпіння і чекати. Від початку закладки фундаменту і до заїзду в будинок проходить від трьох до п'яти років. Важливо, щоб за цей час проект не приївся. Так перевіряється його право залишитися в результаті поза часом. Фундамент будинку був закладений три-п'ять роки тому, сподіваємося, що через півроку проект буде завершено. Метраж по приміщеннях: один поверх, передпокій десять к, кухня вітальня вісімдесят чотири к, гостьовий санвузол шість к, гостьова спальня п'ятнадцять к, гардеробна в холі шість к, басейн шістдесят чотири к, кімната відпочинку в спа двадцять к, санвузол в спа три п'ять к, два поверх, спальня замовників двадцять шість к, санвузол тринадцять к, гардероб десять к, дитяча для старшого сина сімнадцять к, гардероб в дитячій.
п'ять к, дитяча для молодшого сина сімнадцять к, гардероб, в дитячий два, п'ять к, кабінет двадцять три к, дитячий санвузол п'ять п'ять к, цокольний поверх, кімната відпочинку з більярдом сімдесят к, домашній кінотеатр двадцять п'ять к, дитяча ігрова кімната двадцять к, планування. Поради читачам inmyroom, як створити інтер'єр в подібному стилі. В інтер'єрі оболонка простору стала архітектурною основою. Тому буде краще, якщо ви звернетеся за допомогою до професіонала. Це стосується не тільки будинків, а й квартир і навіть кімнат. Якщо ви вирішили діяти самостійно, постарайтеся максимально звільнити простір від меблів і аксесуарів, не бійтеся поєднувати різні матеріали: камінь, дерево, скло, бетон і дзеркальні поверхні. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: вітальня, оздоблення, фарба, мідні панелі, чорне скло, дерево, керамограніт, підлогове покриття, керамограніт, меблі, стіл, поліформ, стільці Цетелан, Італія, дивани, флексформ, освітлення, терзані, гастрокухня, оздоблення, фарба, керамограніт, скло, дерево, підлогове покриття, керамограніт, меблі, модюлнова, стіл, поліформ, стільці Цетелан, Італія, побутова техніка, Куперсвюстч, освітлення, астроспальня, оздоблення, фарба, дерев'яні панелі, керамограніт, підлогове покриття, паркетна дошка, меблі, ліжко Молтені, освітлення, флос, астродитяче, оздоблення, фарба, керамограніт, підлогове покриття, паркетна дошка, меблі, піанка, на замовлення, освітлення, Артеміде, санвузли, оздоблення, керамограніт, меблі, Арбі, модюлнова, гарнітур, Віцеря, Алдерт, змішувачі, вісі, освітлення, Астро. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов inmyroom крапка ру.